Вітаю вас, близнюки! Молодик 6 червня у вашому першому секторі гороскопа. Буває така чудова подія раз на рік зазвичай, тому, звісно, як такою чудовою енергією не скористатися. Тим більше, що з 26 травня Юпітер у вашому першому домі також. Зараз там і Меркурій, і Венера. Ви чудові, прекрасні, ви видимі. Вам вдаються якісь фінансові операції, приміром, тягнувся довго якийсь тривалий процес, і от зараз ви можете його врегулювати. Вам вдається отримати за щось гроші, купити, продати, зустрітися, наприклад, організувати певну зустріч і отримати із цього якийсь фінансовий зиск для себе. Крім того, по комерційним операціям, посередницьким операціям зараз також дуже для вас важливо і перспективно вкладатись, по-перше, в ці сфери, а по-друге, отримати звідти такі бонуси, фінансові в тому числі, познайомитись з потрібними людьми або ж зрозуміти, хто чого потребує. І от саме ваші послуги зараз такі посередницькі, або ваша швидкість, коли ви вчасно можете звести людей один з одним, або знаєте просто, кому і що потрібно. Ось це все зараз дуже на часі. Так ось по такому молодику всі ваші найкращі якості, легкості спілкування, легкості набрання інформації, а також можливості легко відшукати те потрібне, що на часі і що відгукується кожному буквально, скомпонувати інформацію, обробити велику кількість новин, побувати, наприклад, в 10 місцях одночасно. Ось це зараз просто має у вас бути природньо реалізовано, оскільки до цього закликає нас енергія молодика 6 числа. Зважаємо, що велика така тяга до прекрасного, до товариських стосунків, їх навіть забагато може бути, до вас буде прикута увага, і ви можете навіть втомлюватись просто від того, що відбувається, оскільки той план, який у вас є, якась певна концентрація, реалізація, або ж ваша посада, ваша робота, або якісь такі певні зміни, те, що ви собі напланували, да, воно може бути дещо змінюватися постійно, оскільки змінюються новини, люди приходять, люди приїжджають, постійно від вас комусь щось потрібно, вам дзвонять, вас турбують, вам необхідно переміщатися, це можуть бути якісь транспортні питання, зокрема, або ж питання консультації, надання якихось певних довідок, кореспонденції. Ось це все зараз дуже на часі. І у зв'язку з цим це якби збиває вас від основного фокусу вашої уваги. Або ж це можуть бути проблеми на роботі, коли вам просто немає коли займатися чимось конкретним.
Або ж це просто уводить вас від вашої цілі, або фінансово причина виражена, або питання у часі, або просто у тому, що ви відхиляєтеся від того, що ви собі напланували. Ви розумієте, що ви втрачаєте якість в цьому всьому вихорі просто подій, ви дійсно втрачаєте якість на цей час. Також велика така нотка сприяння по цьому молодику, можливість домовлятися. Тому, якщо ви знаєте, що ви можете не встигнути, або люди переходять вже всі дозволені кордони, і ви просто не відпочиваєте ні вдень, ні вночі, оскільки ви повсякчас маєте бути на зв'язку, і все це виглядає просто як нон-стоп 24/7, то тут розмовляйте, обговорюйте всі нюанси, наприклад, вашої діяльності і всі ті критерії, які для вас важливі, один-два напрямки, оскільки по Юпітеру, по Близнюкам ми обговорювали у відео, посилання буде у підказці в описі нижче. Важливо тримати якість, щоб ви по закінченню транзиту Юпітера по Близнюкам вийшли спеціалістами, знавцями або ж людьми, які досягли тієї своєї мети, яку собі запланували, або хоча б якогось якісного рівня, а не мали купу присутностей, да, і спілкування, і невідомо яку якість взагалі оточення, в принципі. Так ось, також питання творчості. Надзвичайно важливе для вас, близнюки, по цьому молодику. Це творчість від того, що вам подобається, і того, чим ви бажаєте займатися навіть наодинці. Можливо, кудись поїхати, провести час по-своєму, почитати просто так, щоб ніхто не турбував, приміром. А вам потрібно їхати на роботу, теж дуже може бути, або ж займатися якимись от такими нагальними питаннями, які мають перспективу, і ваша посада до цього закликає, або ваш соціальний статус, або якісь зміни на роботі. Тобто ви постійна, ваша присутність десь необхідна. То тут важливо врегульовувати це все, наскільки, звичайно, є можливість, і прислухатися до себе. Або ж навчання самостійне, певне, або це можуть бути поїздки, приємні вашому серцю, де ви хочете побувати. Крім того, контакти з дітьми, можливо, приємно проведений час із дітьми, дуже ймовірний варіант розвитку подій. Також будь-які турботи дитячі, будь-яке святкування, наприклад, або ж таке ваше хобі, яке закликає вас до того, щоб ви дійсно за своїм власним уподобанням розпорядилися якоюсь кількістю вашого часу. Або, наприклад, навчання, це може бути в парі, або навчання з дітьми, наприклад, або ж спілкування з людьми, яких ви давно не бачили, і вам цього надзвичайно зараз хочеться. Крім того, Також можливість отримати фінанси. Це таке фінансове сприяння, яке, наприклад, тягнулося, ви не знали, як вирішити певне питання, а зараз у вас дійсно є можливість врегулювати його, укласти договір, як усний, так і письмовий. І від цього будуть дійсно такі фінансові сприятливі наслідки. А також влаштувати дітей, врешті-решт, якісь певні питання стосовно них вирішити, поставити якусь певну крапку. Стосовно коханих, у вас забагато зараз може бути зустрічей, забагато претендентів на вашу руку і серце. І весілля також може бути, і народження діточок, і все в такому гаморі постійному, в постійних переміщеннях, в постійних поїздках. Можливо, дітей потрібно постійно кудись возити, займатися їх справами, або їздити на такі далекі відстані, дуже ймовірно, близнюки. І все це також дещо вас так розфокусовує. Крім того, ваш партнер зараз просто він загострює увагу на тому, що можете ви і в якому напрямку ви рухаєтесь. Ви забагато можете дати тим людям, які з вами зараз поруч, чи то подружжя ваше, наприклад, і у зв'язку із цим у вас дуже багато різних приємних подій, в той же час тих, які потребують швидкості, потребують переміщення, купівля-продаж. Можливо, ви продаєте якусь дитячу річ, наприклад, або вам щось необхідно купити, або ж ви переїжджаєте, приміром, і ось ця купівля-продаж, торгівельні, посередницькі якісь взаємини вас повсякчас супроводжують. Зверніть увагу і тримайте все ж таки курс за усіма буденними рутинними справами. Також можливість навчатися разом із партнером, можливість піти на якісь курси, або ж потреба у тому, щоб займатися разом з кимось. Можливо, у вас декілька учнів зараз буде, або декілька клієнтів, або просто багато. І у ваша така робоча атмосфера зараз буде надзвичайно такою шаленою, швидкою і затребуваною з точки зору контактності. Також врегульовувати якби постійно потрібно графік. І от Сатурн із 10-го сектора вашого гороскопа, він ніби затискає, він може на вас тиснути і з точки зору фінансової, зокрема, коли ви просто не маєте фінансів на реалізацію певних ваших проєктів, певних ваших бажань. Ви змушені, наприклад, втрапляти в якийсь такий шалений рух, тому що партнер не може щось профінансувати. Вам треба самотужки на це заробити, або вам необхідно бути десь, займатися якимись торгівельними операціями, тому що партнер з тих чи інших причин не може бути присутнім, наприклад, і вам необхідно одноособово вирішувати питання. Також стосовно Взагалі якихось ситуацій сприяння вашій другій половинці. Так теж, до речі, може бути, покладається на вас більше обов'язків. Ось також наголошу, близнюки, що багато інформації у загальному відео стосовно цього молодика. Будь ласка, кому потрібно, кому корисно, перегляньте. А ми рухаємося далі, оскільки зважаємо, що вся енергетика, яка зараз вкладається в якість спілкування і у фільтрування, і кола знайомств, і у кола тих людей, на яких дійсно можна покладатися, хто може не тільки на словах сприяти, а й ділом показати свою прихильність. Ось це все зараз відфільтровується і позначиться всередині грудня 2024-го. Так що враховуйте, близнюки. Зокрема, звертаємо увагу і на квадратуру від Плутона до Марса, який 9 червня переходить у ваш 12-й сектор гороскопа. Ось тут питання законодавчі, питання лікувальні, взаємодія із посадовцями, тиск якихось дозволів, заборон, юридичних документів, паперових, взаємодії також із людьми, які вирішують своєю постановою нашу долю, да, або дають нам якісь рішення, певне видають, і це рішення вже має бути запорукою руху процесу надалі. Ось це все зараз може стримувати нашу активність, тобто те, що ми собі напланували, якими кроками рухатися і як ми чого досягаємо, і що за чим робимо, як ми завершимо певні процеси, ось це все зараз може бути просто під питанням. Також, якщо ви об'єдналися, наприклад, з кимось, або це можуть бути діти, наприклад, і у вас є певний погляд на вирішення цих питань, то зараз ви можете бути стримані питаннями дозволів, посвідок на проживання, можливостей перебування, можливостей переїзду, можливостей завершити десь навчання або взагалі потребою кудись їхати. Також це може бути тиск справ чоловіка, дружини, тому що їх паперові, наприклад, якісь ситуації бюрократичні, неможливість кудись поїхати, неможливість приїхати, проблеми із транспортним засобом, також взагалі такі нюанси суспільні, які не сприяють тому, щоб ви були, наприклад, разом могли планомірно вирішувати щось певне у вашому житті. Ось це все зараз просто якби затримує вас і знецінює всю ту послідовність рухів. Тому, тільці, зверніть, будь ласка, увагу. Загалом по цьому молодику вкладаємося в свій особистий розвиток, близнюки. Обов'язково даємо собі час почитати, з'їздити, поспілкуватись з дітьми, Врегулювати якісь певні фінансові питання, які тягнулись, можливо, давно. Тепер у вас на це буде сприяння. Обов'язково заохочуйте свою відкритість, будьте по можливості на зв'язку, переписка, якісь така кореспонденція, на яку ви вчасно відповідаєте, приміром. Також спілкуйтеся із тими, хто далеко. Вам і звідти можуть також такі бонуси фінансові приходити і вигідні пропозиції. Тобто те, що вам загалом природньо дається сприятливо, воно до вас обов'язково прийде. Головне, щоб ви були в очікуванні цих перемін і, крім цього, обов'язково себе підживлювали зсередині. На різноманітний спротив нашому руху ми реагуємо, по-перше, договірними взаємовідносинами, коли ми можемо попередити про те, що можуть бути затримки з якимись певними поставками, наприклад, або ми можемо затримати якусь певну інформацію, що є якісь об'єктивні чинники, а є суб'єктивні у зв'язку з чим. Тобто, якщо це підписання якихось контрактів і угод, то намагайтеся це обговорити зарані, щоб штрафні санкції не прилетіли потім. І також обов'язково зважайте, що по квадратурі від Плутона до Марса це заклик до того, щоб проаналізувати необхідність певних дій. Оскільки зараз такий рух вищих і соціальних планет перемінний просто, вони переходять на інші колії, коли ми вже не можемо в точності відтворювати ту схему, по якій ми жили десятиліттями просто. На багато і багато десятиліть вперед ми зараз відточуємо свою майстерність перелаштовуватися. І саме зараз той час, він ще не закінчився, це ще не підсумок загалом перелаштування планетарних енергій, однак ми вчимося жити по-новому, і деякі з наших кроків неефективні. Відслідковуйте своє коло спілкування, відфільтровуйте якість тієї інформації, яку ви видаєте обов'язково, оскільки ви зараз закладаєте фундамент тих людей, які з вами будуть поруч. І, звісно, орієнтуйтеся на зовсім новий формат і подачі інформації, її сприйняття і реагування на все те, що приносить вам доля. Дякую вам і на все добре, близнюки.